Привіт усім, хто дивиться нас о цій порі.
Осінній дайджест про все цікаве, що відбувається у дитячому житті у нашій сьогоднішній програмі.
В ефірі учні першої дитячої телешколи та програма «Маленькі дорослі».
Сьогодні у програмі багато цікавого. Не перемикайте.
З вами я, inna_penchuk, і мої сьогоднішні співведучі.
Настя?
Соня, вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся про таке.
Новини по дитячому традиційно присвячуємо тому, що дарує нам матінка природа. І тема сьогодні – такса.
А традиційна рубрика «Ярмарок_спорту» сьогодні присвячена Альфа-Гравіті.
І наші талановиті філософи сьогодні поміркують над тим простим для дорослих речами, але у дитячому ракурсі. І тема дитячої енциклопедії «Хто ж такий аристократ?»
Ну і як завжди, сьогодні ви станете ближчим до таємних куточків нашої планети, бо рубрика «Навколо світу з маленькими дорослими» буде присвячена дивовижному термальному гейзеру.
Не перемикайте!
Сашко, а ти чув про такий вид спорту, як Альфа-Гравіті?
Арсеній, і не лише чув, а ще й спробував.
Нічого собі!
А ще я тобі більше скажу. Досвідчені альфа-гравітисти кажуть, що свобода руху як така не лише лікує, а й піднімає настрій і дає можливість знайти іншу точку зору на життя.
Більше у нашому сюжеті. Рубрика «Ярмарок_спорту».
Відірватися від землі та відкрити нові можливості свого тіла. Таку можливість надав гостям ярмарку спорту клуб «Самурай». Його майданчик для Альфа-Гравіті традиційно привертає до себе чимало уваги, а досвідчені інструктори з радістю знайомлять запорожців з цим комплексом фізичних вправ для розвитку здоров'я, відновлення внутрішньої рівноваги, гарного самопочуття.
Альфа-гравити полезно всем, взрослым и детям. Это такое направление, при котором, в принципе, задействуется все тело, да, оно задействуется гравитация, вас подвешивают за ноги и за руки, и вы расслабляетесь и делаете определенные комплексы упражнений.
Клуб «Самурай» працює в Запоріжжі вже більше 5 років. Сьогодні це не лише Альфа-Гравіті, але й стрільба з традиційного лука для дітей та дорослих, стрейчинг, школа здорового харчування, їжа без шкоди.
Чимало запорожців уже встигли оцінити унікальний підхід клубу до спорту і оздоровлення.
С каждым годом людей становится все больше и больше, мы всячески этому способствуем, и такие фестивали нам помогают. Я считаю, это из спортивных мероприятий, наверное, самое такое успешное. Организаторы молодцы и большое количество людей. Как они это делают, я не понимаю. <laughs>
Клуб «Самурай» бере активну участь в різних міських заходах і фестивалях. Завдяки цьому вдається знайомити зі своєю роботою ще більше запорожців. Нові відвідувачі з'явилися в клубі і після попереднього ярмарку спорту. На нинішній інструктори «Самурая» робили все можливе, щоб продовжити добру традицію.
Тіна, а як ти вважаєш, хто ж такий аристократ?
Ну, існує думка, що це людина, яка володіє хорошими манерами, ну, наприклад, як я.
А ще це чесна та відповідальна людина, прям як я.
А що думають про це наші маленькі філософи? Дивіться у рубриці «Дитяча енциклопедія».
Не перемикайте!
Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Не знаю.
Ну, вообще я не знаю, кто такие, ну, кто такой аристократ, но мне кажется, это бандит или что там такого, ну, точно не знаю.
О, Господи. Я еще не знаю такого слова.
Аристократ – это человек каких-нибудь голубых кровей, я думаю, который, я думаю, он гурман, он знает, как вести себя в обществе и ведет себя достойно.
Аристократом. Так. Аристократ – это... У меня нет ответа на этот вопрос.
Аристократ – це людина, яка вона у своєму житті передбачає розкіш. Це проявляється у тому, те, що, ну, як на мене, це проявляється у просто почуттях.
Ну, это человек, который считает себя идеальный. Считает себя идеальным, у него, опять же, может быть идеальная речь, может ставить себя как король, может так себя считать. И он тоже может быть начитанным.
Аристократ – це людина, як... <laughs> Даже не знаю.
Аристократ – это богатый человек, у которого очень много денег.
Ну, наверное, это человек, который вот имеет, так сказать,
Свои владения, типа, ну вот, вот так вот.
Аристократ – это богатый человек, у которого есть большой дом, он может иметь какую-то фирму, это может быть бизнесмен. И это человек, который богатый.
Аристократ, я думаю, у всех по-разному. Кто-то может притворяться аристократом, а кто-то может быть настоящим аристократом в душе, но никто не будет даже подозревать об этом.
Аристократом не можна стати, а можна ним народитись.
Аристократом можно стать просто, но, я думаю, чаще всего это передается, потому что ребенок с самого детства видит, как ведут себя родители, как они ведут себя с другими людьми и как они решают какие-то проблемы, и он уже наследует это от своих родственников.
Оленка, чому ти така сумна?
Поліна, бо голова забита мріями.
Мріями про що?
Про собаку.
Ти мрієш про собаку?
Так, і хочу саме таксу, бо такса – це природжений мисливець, чудовий друг та сімейний вихованець.
Ну ти поки мрій, а ми покажемо нашим глядачам, які ж насправді це такси.
Рубрика «Новини по дитячому».
Тож така такса? Яка вона? Вважається, що такса – це вічний діючий моторчик. Такий вихованець швидко стане вірним і кращим другом людини. Для такси цікавинки та рух є сенсом життя. Такси дуже розумні, віддані та мають чудовий характер. Ця порода походить від гончих, і саме від гончих вона успадкувала здатність переслідувати здобич з голосом. Такса – це в першу чергу мисливська собака, яка ідеально створена для того, щоб зловити бобра, видру чи борсука. Крім того, вона має відмінну репутацію як одна з найрозумніших собак. Ця маленька, але жвава собачка на коротких лапках, але будьте готові до вуличних атак на кішок і риття нір на вашому дивані. Ще одна з особливостей – це те, що собака не просто готова до тонкого контакту з господарем, вона просто цього вимагає. Вона повністю віддана господареві, але може повести себе досить непередбачувано і здатна приймати самостійні рішення.
Такси дуже допитливі й цікаві, тому вони пхають свій ніс абсолютно в усе і абсолютно скрізь. Будь-який рухомий предмет не залишає її байдужою. Порода собак такси відрізняється кмітливістю, гострим розумом і неймовірною самостійністю. Тому вона чудово підходить для утримання в будинку або квартирі у великому колі сім'ї. Цуценя такси нерідко демонструє свій характер і завзяття та не підкорюється господареві. Крім іншого, якщо не звертати на них уваги, то вони стають некерованими. Вони готові грати в різні ігри, від хованок і до гонок на випередки.
Сьогодні ми розкажемо про такі місця на землі, існування яких абсолютно не вкладається у голові звичайних людей. Природа створила величезну кількість місць на планеті, які з легкістю дивують людську уяву. Можливо, їх створила земна природа, можливо, неземні цивілізації, а можливо і люди, які жили мільйони років до нас. Гейзер Флай – це дивовижний геотермальний гейзер, що знаходиться в штаті Невада у США. Гейзер розташований на висоті понад 1300 метрів над рівнем моря. Висота гейзера близько 1,5 метри. Коли дивишся на гейзер Флай, то створюється враження, ніби ти якимось чином, непомітно для самого себе, виявився раптово на іншій планеті. Можливо, на Марсі, а може і в паралельному світі, повному казок, магії, загадок і пригод. Помаранчеві, темно-зелені, червоні, пісочні, коричневі кольори надають трьом невеликим скелястим схилам гейзера, що викидають з їх вершини киплячу воду, надзвичайний, унікальний і неповторний вигляд, який особливо шикарно виглядає освітлений сонячними променями, що додають до ландшафту нові, яскраві і дивовижні відтінки. Гейзер Флай не є природним витвором, а є результатом людської діяльності. На початку ХХ століття в цих місцях пробурили свердловину для колодязя, який функціонував кілька десятків років. У 60-х роках під землею почалися різні реакції, які викликали нагрівання води і активне розчинення солей, які в свою чергу привели до утворення височини навколо колодязя. Зростання стін гейзера триває і в наші дні. Висота струменя зараз досягає 1,5 метри. За 50 років навколо гейзера утворилося 40 басейнів на території 30 гектарів. Забарвлення гейзера надає сірчистий газ та інші мінерали, розчинені у воді. Гейзер сильно змінив навколишню місцевість. Власникам земель, на яких розташований гейзер, Кілька разів пропонували продати їх, щоб відкрити доступ для всіх бажаючих, але поки вони відмовляються. Пам'ятка оточена парканом і воротами, тому туристам, які бажають потрапити сюди, необхідно заздалегідь запитувати дозвіл на відвідування у власників ранчо. Не пропускайте жодної нашої програми, і тоді ми відкриємо хоча б трошечки секретів нашої планети. З вами був Влад Пенчук і наша рубрика «Навколо світу з маленькими дорослими».
І наостанок, за традицією, абетка для люблячих батьків. І сьогодні наші поради спрямовані на батьків підлітків. Шановні батьки, будьте милосердними і співчутливими. Перед тим, як сурово відчитати підлітка, постарайтесь поставити себе на його місце. Будьте розсудливими, дотримуйтесь правил і дисципліни. Важливо бути привітними, терплячими і здатними зрозуміти. Намагаючись дисциплінувати підлітка, ніколи не застосовуйте силу і не завдавайте фізичної шкоди його здоров'ю. Дослідження довели, що озлоблені та скривджені підлітки зазвичай виростають неповноцінними та навіть жорстокими дорослими. Тому будьте максимально обережними та дбайливими при вихованні підлітка. Дуже скоро він стане дорослим і у вас почнуться кращі часи.
Ось такими ми були на цьому тижні.
Зустрінемося ще.
А з вами були маленькі дорослі. Хай щастить вам і вашим дітям.